Вітаю вас, малята! Пори року змінюються, а нам хочеться бачити красу навколо себе кожного дня. Тому на наших підвіконнях з'являються квіти в горщиках. Їх ще називають кімнатними рослинами, бо найчастіше їх ставлять у кімнатах. Скажіть, а у вас вдома є кімнатні рослини? А чи знаєте ви, як доглядають за кімнатними рослинами? Так, ви вірно кажете, поливають. Але їх не тільки поливають, їх ще протирають від пилу, рихлять землю. Давайте подивимось на екран та роздивимось предмети, які потрібні для догляду за квітами, та назвемо дії, які роблять з цими предметами. Увага на екран! Це лійка. Нею поливають квіти. Скажіть, для чого потрібна лійка? Дуже добре. Наступна картинка. Це граблі. Ними рихлять землю у горщику з квітами. Скажіть, для чого потрібні граблі? Це маленька лопатка. Нею теж рихлять землю у горщику. Скажіть, для чого потрібна лопатка? Молодці! Це пульверизатор. Ним збризкують квіти. Скажіть, для чого потрібен пульверизатор? Дуже добре. І остання картинка. Це ганчірка. Нею протирають квіти від пилу. Скажіть, для чого потрібна ганчірка? Молодці, діти! Тепер ви знаєте, які предмети потрібні для того, щоб доглядати за кімнатними рослинами. Ось наша дівчинка Леся дуже любить допомагати матусі, і матуся дозволяє їй поливати квіти. Подивіться та скажіть, якого кольору лійка в Лесі? Якого кольору лійка? Так, правильно, лійка жовтого кольору. Якого кольору лійка? Молодці! Лійка синього кольору. Якого кольору лійка?
Звісно, лійка зеленого кольору. І остання картинка. Якого кольору лійка? Вірно, лійка червоного кольору. Молодці, дітки! Тепер ви знаєте, які предмети потрібні для догляду за квітами в горщику. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!